Бо починається жорстоке чи жорстке лобіювання, ніхто не хоче віддавати свій ринок, ніхто не хоче віддавати сьогодні ті гроші, які казали, що невигідно, не хочуть, не можуть і не хочуть заробляти для Т Т У, але настав час це робити. Це зроблено у Львові, ви знаєте, це зроблено у Вінниці і в ряду інших міст України, де сьогодні фактично перевезення, і в Києві в тому числі, по центральним вулицям, по самим, будемо говорити, важливим і прибутковим маршрутам здійснюють комунальні підприємства. У нас іншого немає шляху. І я хочу сказати сьогодні приватним перевізникам, які є, ви будете мати можливості перевозити, ніхто не буде сьогодні йти на те, щоб, ну, позбавляти вас такого права, але йде мова про те, що можна і тим, особливо, які не мають власних машин, які взяли машини в оренду і просто отримують від цих людей, що працюють на маршрутах, ще й плату, то пропоную цим власникам укласти угоди з Т Т У і працювати на цих засадах. Т Т У, відповідно, є необхідність в машинах і буде збільшувати кількість і маршрутів, і перевезень. Ще важливим фактором, що є, це контроль перевезень, це безпека перевезень, це медичний огляд, це контроль руху і, врешті-решт, впровадження тієї ж системи джі пі ес-навігації. В мене, як міського голови, іншого шляху немає. Тому що поки ніхто не готовий відшкодовувати, крім нас самих, ту збитковість Т Т У. Ми, безумовно, будемо звертатись і до уряду з питання збільшення субвенцій на перевезення, бо, ще раз кажу, це виконані роботи, за які нам повинні. Більше того, ми задумуємо туди десь трошки, ну, знову можна сказати, на осінь, але реально навіть запустити на базі цих маршрутів соціальний маршрут. Соціальний. Один, наприклад, маршрут соціальний, де буде взагалі безкоштовне перевезення, але ми, і зараз я, до речі, запрошую вас, от дякую за запитання, щоб визначити з житомирянами і з трамвайно-тролейбусним управлінням, з нашим управлінням транспорту, який маршрут би вважався соціальним, необхідним, де, наприклад, перевезення від лі-, до лікарні, перевезення до, ну, якогось такого соціально значимої є, е, безкоштовний соціальний маршрут, який ми зробимо. І знову-таки, не дай Боже, не під вибори. Тому я вам це кажу сьогодні. Який також, я подивився досвід, діють в інших містах. Зрозуміло, тобто не буду збільшувати ціни, перевез-, перевозити будемо людей, відповідно, як перевозить Т Т У, це теж важливо.
Пільгово. На жаль, ми будемо мати додатковий об'єм перевезень, але е, ну, будемо просити, щоб нам збільшували субвенцію. Хоч її, ви розумієте, недостатньо. Тобто додаткових грошей, е, тільки тому, що ми отримали можливість автоперевезень, ми поки не розраховуємо отримати. Я дуже вірю і вважаю це необхідним, щоб перейшли на монетизацію пільг. Монетизацію. І, відповідно, люди будуть отримувати кошти. Я хочу вам підкреслити, і Т Т У, і водоканал, а на сьогодні це два таких проблемних підприємства, вони працюють чесно, самовіддано і виконують свою роботу.